Вітаю тебе, друже. Цей відос буде достатньо нестандартним. Я взагалі що собі планував? Я планував, що кожен день тренувань до Кубку України з Freestyle Method Feeder я буду знімати окремо і викладати вам. Але, по-перше, багато запари. По-друге, багато новинок, до яких я не звик, тому мені було багато запари. По-третє, погода просто капець. І через це е, формат буде достатньо нестандартним. Якого він буде формату? М? Якого формату буде мій формат? <laughs> Так от, е, що ми робимо? Я, значить, зараз і протягом сьогоднішнього дня пишу один нормальний спіч, такий діалог, і під час якого показую вам кадри з минулих днів. Тому поїхали. Сьогодні в нас третій день е, тренування, він вже офіційний. Сьогодні офіційне відкриття змагань. І завтра, післязавтра вже будуть тури. Ось. Що відбулось протягом цих трьох днів? По-перше, е, перший день я реально почав як бомжик. У мене не було ні станції, ні, ну, нічого по факту професійного. З професійного в мене було тільки три правильних вудлища з правильними катушками. Ну і, звичайно, що монтаж. Все інше було супер непрофесійно і по-аматорськи. Ось. Плюс те, що я не підготувався, був е, всі дні в нас йшов дощ. В мене в перший день не було костюму, не було станції, не було сапогів. Друзяки, погодка сьогодні. Ммм, бомба! Але не дивлячись на це, в нас сьогодні перше тренування до Кубка України з Freestyle Method Feeder. Ми на риболовному клубі Султанівка. Сьогодні зібралось вісім, здається, да? вісім команд. Ось, вісім команд, і сьогодні будемо тренуватись. Правил, грубо кажучи, ніяких немає. Майже лови як хочеш, але по правилам змагань. Ось. Е... Та й таке. Будемо щось тестувати, пробувати.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Коротше, поки ліє як з відра, вирішив, що буду стояти прямо <laughs> під бесідкою. Сьогодні поїду куплю собі вже костюм, бо в мене немає. Зонтик, дай Боже, ввечері ще станція моя має приїхати. Тому теоретично завтра вже все буде так, як потрібно. Як у людей. У нас платформах. А я ось бомж, бачите?
Ну нічого, все починається з чогось.
So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never
Іноді, друзяки, такі динамічні клювання, що я не встигаю навіть включати камеру, хоча вона висить на грудях. У мене вже зараз три карасики. І поки вони клюють, міняти дистанцію я не планую, тут і залишусь. От. Якщо перестануть клювати, то вже буду шукати щось інше. Поки що, на жаль, короп до нас не запливає. Таку рибу я ще сьогодні не бачив, але ще все попереду. Старт не значить нічого. До речі, зараз покажу вам. Відмовився від підставки, поставив на відро палку. А тут на маті. І все, і отак от краще навіть. І ще й сижу на відрі. Тому хто каже, що без снастей нормальних на рибалку їхати не можна. Ось вам приклад. Ось так, друзі, пройшли наше сьогоднішнє з Саньком тренування. Спіймали пару рибок. І це. І ось так, друзі, все їде на базу. Один ви вже бачили. Поїхали. Два, три, чотири. Це хорошенький. П'ять, шість, сім, вісім. В другий день в мене вже було трошки краще, тому що я вже був на станції, в мене вже був зонтик, в мене вже е, був костюм. І тому я не промок майже, тільки ноги повністю промокли, тому що навіть при всьому тому, що я сидів в мембранному костюмі, ось з клійонки, грубо кажучи, але, е, якщо, як ви знаєте, коли ти сидиш, в тебе ноги трошки задираються, штани задираються догори, і вони вище, ніж твої там сапоги, чи ботинки, чи кросовки. І мені з штанів вода капала в ботинки, і тому ноги промокли в мене повністю. Все інше, слава Богу, зовсім не промокло.
На рахунок лову. Відверто кажучи, я у фрістайлі такий достатньо собі аматор. Ось, рибу то ловить я вмію, але так, як її ловлять флет-фідерісти, спортсмени, спортивний флет, не дуже. З чим це пов'язано? Я не дуже вмію підсачити сам однією рукою. Тобто, якщо ми кажемо про карася, ще окей, але якщо ми кажемо про солідного карпушу, то це для мене важко. Тим паче, що підсак карповий в мене реально карповий, і він скотіна важкий, дуже важкий. Якщо ми кажемо про коропову риболовлю, то нормально, тому що ти його тримаєш двома руками, ти його тримаєш недовго, поки твій напарник виважує рибу, ти собі там чилиш, і потім в один момент бах, і все, і готово. Тут же не так. Ось. Взагалі, вчорашній день був максимально вже в цілому прикольний, тому що під зонтиком в костюмі на станції все було достатньо непогано. По рибі. По рибі було все в цілому не дуже добре. Перший день я відловився по карасям, реально коропа я не вмовив. Ось. Ем, тобто я пробував різні дистанції, вони не дали ніякого результату, і тільки на одній дистанції, де активно клював карась, я там залишився і його ловив. Тобто можна в цілому сказати по першому і другому дню, що я з карасем розібрався. Але карась нас реально, ну, не дуже цікавить. Карась – це як уклейка на чемпіонаті світу. Тобто реально карася я буду ловити в турі виключно для того, щоб піти від нуля і якось е, в себе в таблиці там трошечки підняти. Цільова риба – це все ж таки карп. Але є проблема. Карп в даному озері, по тому, що я бачив, по тому, що я чув і по тому, що я сам ловив, тільки крупний. Ну реально, там середня вага вісім плюс. Плюс через те, що зараз весна, ця паскуда достатньо активна. І вона виділує достатньо непогані піруети. Якщо ви пам'ятаєте відео там, де ми тренувались на Салтанівці, там, де я взяв крупну рибу, тоді я ту крупну рибу тягнув на погану палку, на погану катушку, ще й на шнур. Ось. І я його витягнув, от таке відчуття було, ніби я за гілку якусь вчепився, і її тягнув, тягнув, тягнув. І просто під берегом в підсак. І то не я, а Льоха. Ось. Там, де ви пам'ятаєте, обірвалась в мене снасть. Дуже епічний момент. Ось. То зараз трошки інша історія. Він виджигерює, дай Боже. Вчора була в мене картинка така, що я Е, рибу десь виважував хвилин п'ятнадцять, можливо, навіть більше. І вже під самим підсаком, коли вже в мене був шок-лідер, він в мене обірвався. Тупо обірвав повідок. Е, діаметр повідка я вже змінив. Е, на менший повертатись я назад не буду, буду на більшому, тому що в цілому і для карпа, і для карася він окей. Але так як моя цільова риба це все ж таки карп, то я буду ловити на відносно товстий повідець. На рахунок гачків. Гачки я катав самі найменші, ну, грубо кажучи, да, по флетфідеру. Е, зараз в цілому зрозуміло, так як цільова риба карп, і повідок став товще, то і гачок в мене став більше і товще. Фактично максимальний з дозволених. В плані корму також була така е, не дуже зручна для мене історія, тому що ми в кожному дні тренувань катали по два-три корми. І виходить так, що ти оцю серйозну закономірність її відчути достатньо важко. Ось. Та й в цілому, взагалі, для мене вчорашній день, другий день тренувань, був достатньо важким, тому що багато чого нового. В мене, наприклад, я втратив одну рибу прямо під самим берегом, виключно через те, що в мене застряла підсака. Я ніколи не сидів, ну сидів, ладно, але ніколи не працював, не ловив рибу на станції, на платформі. І тому оця логістика, де що як лежить, де що як стоїть, поки що мені не дуже зручна. Ну, тобто вона прикольна, вона зручна, але коли тобі треба зробити все і одразу, багато процесів, то ти е, тіряєшся. Ну, реально, це факт, для цього потрібні були тренування. Окрім цього, те, що я вже сказав, тренування були дуже важливі для того, щоб е, відкатати, що треба, а що не треба з собою взагалі брати і що взагалі мати. Слава Богу, на третій день вже на сьогодні в мене вже нарешті є сапоги. Вони в мене й були до цього, але вони були в гаражі, і я не міг їх знайти. Ну, я не дуже їх шукав, але не придавав я цьому такого значення, як було це необхідно. Ось. Плюс якось так ставало, що в мене ніяк не доходили руки, і тільки на третій день я нарешті вже взяв з собою щось їсти. Ось. Каву я почав брати на другий день, їсти почав брати на третій день. Ну, в общем, потихеньку, помаленьку, з міру по нітку, по нітці голому рубаха. Ось. Тому тренування є тренування. Реально, в цілому, я розумію, що якби тренувань було більше, наприклад, тиждень чи півтора, то можна було б отримати результати краще, краще розібратись, краще підготуватись, краще потренуватись. Але, враховуючи те, що така паскудна погода, сьогодні третій день, а в мене вже відчуття, ніби я тиждень на водоймі. Тому що кожного ранку підйом чотири тридцять, чотири сорок п'ять, Е, кожного ранку ти їдеш, це все розкладаєш, кожного дня ти повністю мокрий в друзки. Фактично ти всередині не мокрий, костюм в тебе сухий і все сухе. Але коли ти сидиш під дощем, шквальний вітер, то, блін, ну, морально, якщо чесно, іноді дуже важко. Зонтик трошки мене виручає, тому що під зонтиком е- комфортніше. Ось. Е, сподіваюсь, що сьогоднішній день він вже буде трошки кращим, і про результати його я вам розповім трошки згодом. Плюс, звичайно, що покажу вам, е- що сьогодні взагалі в нас відбулося. І як взагалі повпливали ті попередні два дні на цих, на цей день, крайній день тренувань. Ось. Е, ну і ще, звичайно, що мені дуже важко в'язати повідці. Дуже важко, просто по причині того, що А, воно все тонке, маленьке і компактне, Б, повідці на лески – це ні разу не повідці на шнурі. Шнур, по-перше, товще, по-друге, м'якше, він гнучкий, на ньому легко готувати повідці. Ну і гачки там же, блін, ну ви поняли, восьмий, шостий, четвертий в короповій ловлі. Тут гачки, блін, від дванадцятого самий максимум, і то це космос, восьмий. А той дванадцятий гачок, блін, з тим маленьким вушком. Важко, треба тренуватись, друзі. Тому, е, якщо ви колись в майбутньому плануєте займатися спортом, то починайте завчасно. Реально, жопа часи, вони дуже-дуже впливають. І навіть мій досвід в короповій ловлі, він так десь опосередковано допомагає мені у флет-фідері. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайки цьому відео, писати під ним коментарі. Я обов'язково на всі ці коментарі відповідаю. І додивіться це відео до кінця. Це дуже нам, це дуже нам допомагає, по-перше. По-друге, в кінці, як завжди, цікава, конкретна стратегічна інформація. Полетіли в новий день.